Сьогоднішні навчання проходили по операції «Хвиля». Це навчання комплексні, багато цікавого, багато нового, багато всього, що треба для нас, для роботи, для співпраці, для колективу.
Сьогодні по наказу начальника управління по тривозі був піднятий батальйон оперативного реагування з метою провести злагодження підрозділу, провести практичні навчання з особовим складом, відпрацювати тактику дій в нестандартних ситуаціях під час забезпечення правопорядку, під час проведення мирних акцій, заходів. Хочу зазначити, що як поліцейські нашого краю, так і поліцейські всієї країни, їхній головний обов'язок – це захист прав і свобод громадянина. Тому наші навчання ні в коєму разі не націлені на розгін яких-то демонстрацій або мирних акцій. Ми навчаємося, тому що ми маємо навчатися, маємо вдосконалювати свої навики. А взагалі-то люди завжди мають право вийти на мітинг, а працівники поліції забезпечити правопорядок. Це їхня головна задача. Взагалі було зібрано весь батальйон, який нараховує більше 100 чоловік. Це тільки основний склад, є ще додаткові підрозділи, які ми сьогодні не піднімали. Є спеціальні підрозділи, яких чисто функція для роботи в спеціальних навчальних операціях і в бойових операціях. Сьогодні було розбито на певні підгрупи, навчалися як медичної підготовки, як проведенню зв'язку, як веденню переговорів, як затримання злочинців, обшук злочинців, діяти в нестандартних ситуаціях.